Емоції та інтонація — це окрема мова, і якщо зараз я скажу вам одне і те саме слово двічі з різною емоцією та інтонацією, то ваша реакція буде іншою, новою. Тому важливе магічне друге дієслово для того, щоб ви допомогли дітям вивчити англійську, це переінтонуй. На перших етапах, коли діти ще зовсім мало знають англійських слів, ми не можемо перефразувати. Але ми можемо переінтонувати, сказати це з іншою емоцією, для того, щоб їм залишалося цікаво і вони слідували за нами. Я рекомендую, коли ви будете грати в прості ігри англійською, багато разів повторювати одні й ті самі слова, одні й ті самі запитання, але робити це кожного разу по-різному. Я можу говорити як монстр. Я можу говорити як чудік. Я можу говорити по-різному для того, щоб моя дитина була тут зі мною. Магічне дієслово номер два. Переінтонуй, для того, щоб вся родина говорила англійською.